Друзі, всім привіт! Сьогодні чергове відео про закупи. Сьогодні в нас неділя, 24 серпня, День Незалежності України. Але в мене звичайний робочий день, і так випало, що було 10 хвилин заїхати в супермаркет. Це був супермаркет ALDI. Щоб придбати в першу чергу моркви і цибулі, мені не вистачало на суп, але, звичайно, я купила більше продуктів, ніж зазвичай, скористалась можливістю, тим більше, що були знижки, а в нас давно назріла потреба і ідея зробити барбекю на задньому дворі. В нас тут діти давно просили, літо вже минає, жодного разу так і не робили. Тож сьогодні будемо виправлятися завдяки моїм таким закупам зі знижкою. Що саме придбала, зараз розповім. Витратила 67,25, ось така сума вийшла загалом. І що ж я придбала? В першу чергу ось таку торбинку, вже давно заглядалась на неї. У мене була одна з собою, прямо не з порожніми руками пішла я, але вирішила, що ще одна торба мені знадобиться, саме таку гарну. І Лія вже оцінила, знала, що їй сподобається така розфарбовка. Там ще були з сердечками і так, леопардовий <laughs> розкрас, але я цей такий яскравенький обрала. Дуже гарна, вона надійна, гарно прошита. Ось, і буде нам служити. Є ось така тут позначка ALDI. Коштує така торбинка аж 2 євро, євро 99. Ось далі вино. На початку тут в мене в чеку вино, тому і розповідаю. Взяла цього разу аж 3 літри. Тут написано, що воно дорівнює 4 звичайним пляшкам по 750 мл. І французи цим радо користуються, дуже широкий, великий вибір вина саме в таких упаковках. Коштує воно, можливо, не так, щоб дешевше, ніж в скляних пляшках, особливо якщо вино там гарне або більш дороге, але так зручніше купувати, плюс не возитись потім з склом, адже його тут сортують обов'язково. Заборонено скло викидати просто так, і його треба в спеціальне місце відвозити. І мені здається, через це також це одна з причин, чому уникають теж пляшок скляних, не знаю. Можливо, ви мене виправите, якщо більше обізнані в цих французьких таких звичках. Я цього разу обрала саме такий формат, це савіньйон, сухе біле столове вино. Надовше його вистачить, ми його перельємо в пляшку. У нас є порожня пляшка, ми перельємо, є спеціальний такий корок, яким можна закрити, і так нам надовше вистачить, але все одно я сподіваюся, що я таким чином ще й зекономила, адже ці 3 літра вина коштують 7,99. Ось така ціна.
Далі, так як ми збираємось робити барбекю, взяла дітям колу, давно не брала, але ж дуже це улюблений напій. 1,5-літрова пляшка, ось така коштує аж 2,10. Там, здається, євро 40 літр коли виходить. Це в півтора рази дорожче, ніж яблучний сік. Але таке, ну, потрошечку хоча б побалувати дітей. Огірок ось такий поштучно продається, євро 19 коштує, це на салат він піде в нас. Ось такий. Далі томати 2,09 я заплатила, але на вагу купувала. Ціна зараз євро 49. Я вам щораз їх показую. Зараз хай ось однією рукою відчинити той пакетик.
Я можу відчинити.
О, лічка. Добре, але мені здається, я вже їх затягла. Звичайні помідори на гілочці, ось такі гарні. О, дякую, доць, ти змогла. Ось для чого ти тут стоїш тихенько, щоб мені допомагати. Ось такі дуже ароматні, гарні, зрілі помідорчики.
Так.
Теж буде нам до салату, до барбекю. А цибуля, написано, що молода цибуля, літо вже закінчується, то щось так вона виглядає суха. 1,5 кілограми такої цибулі мені обійшлися євро 69. Гарна ціна насправді для цибулі, тож буде запас, бо я використала просто всю, яка в нас була. Мелон – це в нас диньки, поштучно продаються, теж в них акційна пропозиція, всього євро 49 коштує, 1,5 євро такі. Ну, вони невеличкі, кілограма там немає, але ж треба щось таке смачненьке їсти, тим більше, що зараз сезон на такі диньки. Ось тому взяла.
На маленькій дині.
Так, далі томати консервовані. Ну, це м'яка частина томатів, без шкірки, ось так для соусу ми часто використовуємо. Я побачила, з краєчку стояла баночка, вирішила теж поповнити наш запас.
Ми деякі разів ще використовуємо для піци.
Так, це правда. Для піци, так ми нещодавно робили. Коштує така банка 400 грамів 99 центів. Стейки. Тепер те, що я придбала. Угу. Шукаю. 4,49. Це ось така свинина, вирізка. 400 грамів. Це ціна була 4,49. Я купила з 30% знижкою.
І ми будемо Використовувати цю свину для барбекю.
Свинину, але не цю я, скоріше за все, заморожу і використаю для інших страв.
Ну так.
Тому що добре, дякую, що ти мені дозволила, тому що інших вистачає.
Ну, сосиску.
Далі морква, кілограм моркви, ціна зараз на неї євро 39. У нас теж немає моркви, та, що попередньо купували, вона там швидко щось поганою ставала, тож запасів, ну, зовсім не лежить така морква мита, <laughs> майже чищена.
А
Гарно промита, але не зберігається зовсім.
я хотіла сказати, що я не весь час їм моркву таку, тому що мені болять зуби.
Добре, Лічка. Так, далі Ріверанш. Це ось цей теж напій. Написано, що навіть з м'якоть має бути, ну не бачу. Газований напій з апельсиновим соком. Ось так. І коштує він євро 49. Там виходить 1 євро літр. Ось так. Кефір. Написано молоко ферментоване, але за консистенцією, за складом він дуже нагадує звичайний наш кефір. Тут ще знижка 30%, то щось до 98 центів купила літр. Дуже рідко таке купуємо. Можливо, треба це виправляти, але справді навіть не в кожному магазині можна знайти таке ферментоване молоко. А це просто знижка привернула мою увагу. Далі філе лосося взяла, теж скористалась тим, що знижка і гарна ціна. Єдина така упаковка була. Тож за 7,59, тобто ціна зі знижкою вийшла 15 євро за кілограм. Ось тут його пів кіло. Будемо теж або смажити, або потім готуватимемо суші. Так, Ліч?
Угу. Ми ж так суші будемо готувати.
Чиполітас. Не цього разу. Ось такі ще сосиски, це буде нам до барбекю. Ціна 2,45 зі знижкою вже, тож кілограм зі знижкою 7,43 коштував. Тут всього 330 грамів, небагато, але саме на вогні буде смачно таке запекти.
І ще можна,
Коти де порк, ось такі ще замариновані шматки м'яса.
і можна було ще купити маршмеллоу, але
Ой, про маршмеллоу я забула, ну нічого, якось іншим разом вже. Зефір, це Лія про зефір каже. Тут в нас 700 грамів і зі знижкою ціна за кілограм вийшла 6 євро всього. Ось так, 700 грамів такого м'яса ще в нас буде. Далі в нас брасе савeur. Це в нас що таке?
<clears throat> 8 штук. Так, це в нас йогурт ось такий з кокосовим смаком, манго, ананас, наповнювачем. Не тільки смаком, а з наповнювачем. Такі екзотичні фрукти. І теж у нас ціна, бачите, на 8 упаковок за євро 82. Написано, що кілограм, тобто в 8 упаковках таких кілограм йогурту. Корисного мені вийшло взяти за такою ціною аж два пакування. Тож на якийсь час нам вистачить. Я думаю, що це дуже смачний такий йогурт. Так, власне, ціну я вже сказала. Далі в нас ПДТ Nature 820 грамів. Що це в нас таке? А, мабуть, це хліб.
Хліб, хліб, хліб.
Так, 820 грамів, ось такі траншеї, тобто скибочки величезні. Хліб для бутербродів. Купила це вже дітям на завтра, на післязавтра, на майбутні дні, щоб було їм з чого ті бутерброди зробити, якщо раптом зголодніла. Євро 65 заплатила. Далі ось такі шматочки, порізаний філе курятини, 400 грамів, я взяла зі знижкою за 3,36. Ось так 8,40 виходить кілограм. Ну, це вже з 30% знижкою. Завтрашня дата стоїть, подумаю, що зроблю, чи одразу в морозилку відправлю, чи ні, але це ось, ну, до вечері підійде. Таке. Нам далі в нас іде з паприкою, замариновані в паприці, ось такі гомілка і стегно разом, тобто це не просто ніжки, а гомілка і стегно, знижка 30%, виходить 4,20 за кілограм, ну тут, власне, кілограми є. Я взяла 2 кілограми, це, як зрозуміло, вже теж нам буде на барбекю.
А цукерки вже, а тепер
Такий запас. А так, півкілограмова коробка з таких кисленьких цукерок, найулюбленіших, так, лисичко? <laughs> Так, мабуть, правда, вирішила взяти вже кілька днів. Нехай не тиждень, але кілька днів без цукерок вже ж треба якось виправлятися. 3,49 коштує пів кіло таких цукерок. Це теж акційна пропозиція, зазвичай дорожче. Хліб ось за 95 центів я взяла, але тому що в нього ще й знижку пропонували. 30%, ось за 67 центів взяла. Для тостів цілком підходить такий хліб. У нас він просто тане, <laughs> не знаю, розходиться дуже швидко. Ну, скільки там, 24 скибочки на дітей, вони швидко його з'їдають, тож взяла. І бісквіт – це ось таке печиво, теж в нас Правда, 3,49 це вже з урахуванням знижки. Не знаю, яка була повна ціна, але ось за кілограм 4,99 сухе пісочне печиво, ось так з какао, з ваніллю. Ніколи не пробувала, але знову ж таки, вже йдучи до каси, вирішила взяти те, щоб було що їсти. Щось солоденьке до чаю, до кави. 3,49 за кілограм. Так? Ні, 700 грамів. Власне, все. Ось на що я витратила 67 євро. О, величенька сума набігла, не так, щоб я її планувала витратити, але з іншої сторони у нас сьогодні буде така велика сімейна вечеря на свіжому повітрі, і воно, звичайно, того варте. Будемо смакувати, будемо згадувати, який сьогодні урочистий день, і взагалі проводжати вже літо потрошку. А вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побігла я.
Поставте
Вподобайки.
вподобайку.
Так, побігла далі у справах. Побачимось в наступних відео. Бувайте!